Повітряна тривога, містом шириться звук сирени, неподалік чутно вибух. На щастя, то навчаються наші. Працівники ж комунального підприємства «Виробниче управління комунального господарства» продовжують свою роботу. І на запитання, чи не страшно їм, спокійно відповідають.
Та вже позвикали.
За понад рік після повномасштабного вторгнення Росії в Україну працювати під звуки сирен для прибиральників вже звична справа. Проте зранку 24 лютого 2022 року всі вони, як і більшість українців, злякалися вибухів, але змогли побороти свій страх і більше того, знайшли в собі сили, аби вийти на роботу та долучитися до оборони нашого міста, говорить директор виробничого управління комунального господарства Роман Шепель.
Мій особисто ранок почався десь в 4 години ранку. Нас зібрав тоді попередній керівник Корняка Микола Миколайович. І ми почали організовувати, допомагати військовим в обороні міста ОТГ. Всі працівники виходили на роботу. Хто працював на техніку, затребувані такі були, як екскаватори. Наші екскаваторщики цілодобово копали, привозили блоки, всі інші лінійні працівники займалися піском, з мішками навантажували, возили. Наше зелене господарство кожного дня пиляли сосни для бліндажів, для укріплювання. Дуже було насичено, це цілий місяць. Ну, я хочу всім подякувати працівникам. Працювали злагоджено, як один організм, ніхто не відмовляв, всі виходили і вночі працювали.
Кінець лютого, березень та квітень 2022 були найважчими місяцями роботи комунального підприємства. Коли за декілька десятків кілометрів від Борисполя розгортався театр бойових дій, працівники продовжували допомагати нашим військовим укріплювати позиції.
Військові попросили допомогти викопати окопи. Відправили туди екскаватор. З екскаваторщиком він копав, копав. І по дорозі їхала колона оркофашистів. І побачили нашого екскаватора і почали по ньому стріляти. Благо екскаваторщик встиг на це зреагувати і вискочив, і потім разом з військовими вони вийшли з-під обстрілу.
Такі безстрашні і віддані люди працюють у виробничому управлінні комунального господарства. Кожен виконує свою роботу, аби місто мало стабільно охайний вид. Зокрема, Сергій Панько вже 12 років працює на посаді озеленювача в комунальному підприємстві ВУКГ. І з початку повномасштабного вторгнення він, як і більшість його колег, ні на день не полишав своєї роботи.
У мене працювала мама тут озеленювачем більше 30 років, зараз на пенсії, Анна Олексіївна. Ну і тоді так Мама запропонувала, каже, не хочеш, в нас є вакансії. Я тоді був без, ну, не було роботи, не було праці. Попробував, ну і так воно пошло, пошло, пошло. І зараз досі знаходжуся на даній посаді озеленювача.
Працівник з комплексного прибирання Роман зізнається, що побачив, яка вона війна ще 2015 року. Нині ж найголовніше в його роботі – це нести користь своєму місту. Цим він і займається вже понад 14 років.
Я в 15-му році служив, а я трохи примерно знаю, що воно таке. Ну, але вже це вже було, ми займалися як тобі антитерористичною операцією, а тут вже повномасштабне вторгнення, вже війна. Ну як, роботу не покинули, працювали. Ну, а далі побачимо. Ну, перемога буде за нами.
Вибухи артилерії, прильоти ракет та наближення ворога не зупинили роботу і працівників із вивозу сміття. Водій сміттєвоза Олександр Криворот зізнається, що 24 лютого сумнівався, чи виходити на роботу. Проте, коли весь колектив одноголосно вирішив не покидати працю, доєднався до них. Зауважимо, що наразі підприємство кожного дня вивозить приблизно 60 тонн сміття.
Те, щоб сказати, сильно страшно, то не дуже, але коли десь поруч сильно вибухало, то воно так неприємно було. А потім уже з часом звикаєш до цього.
У день зйомок цього матеріалу ми об'їхали ледь не все місто. Завітали й на ділянку, де працювали робітники відділу вуличного освітлення. Електрик Юрій Волохський на висоті близько 5 метрів якраз замінював лампу. Чоловік розповів, що навіть коли вуличне освітлення не працює, робота у них є, адже все потребує догляду.
Обслуговування, воно ж не кінчається, коли є, працює воно чи не працює. Його підтримувати працездатність обладнання. Є щити управління вуличним освітленням. Вони там включаються через GPS автоматично, там обладнання стоїть. Ну і ми обслуговували і контактне з'єднання, там, і контактне обладнання. Ну, а також повітряні лінії. Ми хоч і не використовувалися, все рівно їх треба обдивлятися, натягувати там, де провисає, де обриви були. Багато було заявок в зв'язку з воєнним станом по відключенню.
Робітник зеленого господарства Михайло Андріяка 28 років працює озеленювачем. Основна його робота – кронування та спилювання дерев. Говорить, що часто його робота викликає невдоволення у мешканців міста.
Звісно, праця така, буває скандали, буває. Ну ми ж удаляємо то такі ненужні дерева в основному.
А кроніруємо такі нормальні. Ну, всім не вгодиш. Одним нормально, другим ненормально. Така робота.
Доєдналися до колективу ВУКГ і внутрішньо переміщені особи. Василь Вірімічук у червні 2022 року переїхав до Борисполя з нині окупованого Сєвєродонецька. За його словами, одразу ж влаштувався до ВУКГ.
Працюю на токарному зараз. Влаштувався, ось через головного механіка прийшов, їм потрібен був токар. Влаштувався. Робота цікава.
З початком повномасштабного вторгнення на підприємстві існують проблеми з постачанням запчастин для техніки, адже багато автомобілів виробництва країн, які наразі воюють проти нас, чи підтримують агресію Кремля.
Дуже багато проблем. У нас техніка така вінігрет. МАЗ, Мерседес, МТЗ, Тугри турецька, Ісузу. Зараз дуже багато проблем із запчастинами білоруськими. МАЗ, МТЗ. Ресор дуже важко знайти, запчастини дуже важко знайти. Шукаємо по всій Україні, з таких вже люди там із загашників, із старих колхозів достають то все діло. Ну, дуже важко. Я не знаю, як це буде в подальшому, можливо, Китай зайде з цими, але на даний час проблемно знайти якусь запчастину на білоруську, російську техніку. Газони, ну, дуже важко. Це люди зараз достають із старих загашників, що в них є. І то ми шукаємо, бігаємо.
Як би не було важко, на підприємстві вводять інновації. Нещодавно на всі автомобілі було встановлено GPS-трекери. Відтак усі пересування техніки підприємства може відслідковувати диспетчер і в реальному часі коригувати їхню роботу, що оптимізує виконання завдань.
Наприклад, директор завдання, там, срочно щось треба викликати. Дивимося по карті, де техніка знаходиться, телефонуємо, кажемо, перенаправляємо техніку на іншу локацію і так спрощує нам роботу.
Нині на підприємстві ВУКГ працює 200 людей, з них 150 – це лінійні працівники, яких щодня ми можемо бачити за роботою у місті. Крім того, функціонує 7 відділів. Це відділ поводження з твердими побутовими відходами, відділ утримання об'єктів благоустрою, відділ зеленого господарства, відділ вуличного освітлення міста, ритуальний відділ, відділ з обслуговування вулично-шляхової мережі та абонентський відділ.
Ми займаємося повністю по місту благоустроєм, починаючи від підмітання і закінчуючи до кронування і ямкового ремонту асфальту. Кількість одиниць техніки нараховується близько 50-60 різної техніки, від сміттєвозів, тракторів, самосвалів. Минулої осені ми отримали від благоустрою навіть асфальтоукладчик, грейдера.
Екскаватори JCB. Ну, виконуємо всі роботи не тільки по Борисполю, а і по ОТГ.
19 березня в Україні відзначають День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Минулого року цього дня вони допомагали рити окопи та готували бліндажі для наших військових. Цьогоріч повернулися до звичних обов'язків, адже час наводити лад у місті і зустрічати весну. Всі ми маємо надію, що вона буде переможною. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, Цікавинки, телеканал «Бориспіль».